Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні готуємо кіш із броколі та куркою. Це відкритий пиріг на основі пісочного тіста із дуже смачною ситною начинкою. Перед початком беремося за тісто. До борошна додаємо сіль, гарненько вимішуємо. Додаємо охолоджене масло, обов'язково охолоджене. І руками перетираємо всю масу в крихту. Ще можна перетерти в блендері нарізними ножами, як вам більш подобається. Додаємо яйце і гарненько перемішуємо все до однорідності. Тут нам вже може знадобитися одна або дві столові ложки холодної води. Дивимося по консистенції. Нам треба тісто зібрати в одну купку. Не треба довго вимішувати, просто в одну купку зібрати. Довго не вимішуємо, щоб масло не розтоплювалося. Ось воно тримається купи, ще досить м'якеньке, але якраз таке, як нам і треба. Загортаємо його в харчову плівку і відправляємо в холодильник не менш як на тридцять хвилин. За цей час ми будемо займатися начинкою. Для начинки треба сир натерти на терці, філе порізати на кубики, помідори на половинки, цибулю на кільця і брокколі відварити одну хвилину в киплячій воді. Далі форму застеляємо пекарським папером, нічим не змащуємо і виймаємо тісто з холодильника. Воно у нас уже трішечки твердіше, але все одно м'яке. Стільницю припорошуємо борошном і розкачуємо коло. Тісто дуже чемне і з ним дуже приємно працювати. Приблизно от такої товщини розкачуємо. Тепер перекладаємо у форму. Гарненько руками його розправляємо. Формуємо бортики, притискаємо до дна. Оці рештки тіста, що тут трішки звисають, ми потім обріжемо. Натикаємо виделкою, щоб при випіканні тісто у нас не піднімалося. І викладаємо начинку. Спочатку філе, потім брокколі. Брокколі відварюємо лише одну хвилинку, воно буде здаватися нам, що недоварене. Так і треба. Все у нас він, брокколі, допечеться у духовці. Далі цибулька. Цибульку можна ще підсмажити, якщо вам так більш подобається. Тут уже не принципово.
І тепер готуємо заливку. Для цього нам треба молоко і яйця. Збиваємо до однорідності. Додаємо сіль і перець до смаку. Можете додати ще спеції, які ви любите. Додаємо твердий сир. Вимішуємо. Заливаємо наш пиріг. Молоко одразу пішло на низ, а сир лишився вгорі. Гарненько розправляємо. Тепер викладаємо помідори, так їх трішки аж втискаємо, і броколі. Тепер ножем забираємо залишки тіста. Ріжемо трішечки вище над нашою начинкою, тому що при випіканні вона буде трішки підніматися. Формуємо такий собі кіш. І відправляємо в духовку розігріту на сто вісімдесят градусів приблизно на шістдесят хвилин. Запікаємо до зарум'янення. Ось така краса у нас виходить. Кіш можна їсти гарячим, можна їсти холодним. В будь-якому випадку він смачнючий. Можна дати йому охолонути в формі, а можна вийняти з форми і дати охолоджувати на решіточці. Ось така краса. Ця страва – це коли смачно і корисно. Спробуйте обов'язково. Дякуємо за перегляд, дякуємо, що ви були з нами. Хай вам все вдається.